Сьогодні ми вдруге встановлюємо дошку пам'ятну видатному мовознавцю Юрію Шевельову. Треба сказати, що він не лише мовознавець, він харківський духовний лідер, який зберігав оцю роль протягом півстоліття за межами Харкова на чужині. І, повернувшись до Харкова на початку 90-х років, він знов відчув себе і поводив себе, і діяльність свою розгортав як патріот нашого міста. Це дуже важливо зазначити. Думка про Харків його супроводжувала ціле життя. І він мріяв про той новий патріотичний Харків, який колись буде нашими зусиллями збудований духовно, у всякому разі, точно. І треба сказати, що попередня дошка була знищена нашими ворогами. Це була, безумовно, свідома акція в межах інформаційної війни з Україною, яку вела Росія. Те, що це було руками підлеглих міського голови, це не значить нічого. Вони працювали на наслідки, на результати оцієї інформаційної війни. Саме тоді гучно, публічно була запущена думка про те, що Шевельов – це фашизм, і все українське – це фашистське. В їхніх коментарях стосовно цієї події, і особливо в коментарях, пов'язаних із знищенням цієї дошки, якраз мусувалася оця тема фашистських настроїв в українському суспільстві і співпраці з фашистськими загарбниками того ж самого Шевельова. Безумовно, ми добре розуміємо, що, по-перше, співпраці з загарбниками у нього не було. А по-друге, він уникнув, зрештою, співпраці з комуністичним режимом. І це була дуже велика перемога.